Вітаю вас, малята! Пропоную пограти зі мною в гру. Давайте з вами спробуємо поділити слова на склади. На екрані будуть з'являтися зимові слова. Давайте разом промовляти їх та плескати в долоньки. Скільки разів ти плеснеш долоні, стільки складів у слові. Ну що, почали? А ось і перше слово. Приготували свої долоньки. Давайте його промовимо та прохлопаємо. Сні, го, вик. Скільки складів у цьому слові? Так, правильно, три склади. Молодці, діти. Наступне слово, діти, це ялинка. Самостійно промовте та прохлопайте його. Скільки складів у цьому слові? Так, правильно, три склади. Молодці, діти. А ось і наступне слово лід. Скільки в ньому складів? Правильно, один. Слово лижі. Скільки в ньому складів, діти? Молодці! Правильно, два склади. Наступне слово бурульки. Скільки в цьому слові складів? Звичайно ж, три. Молодці. Слово сані. Скільки в ньому складів? Так, вірно, два. Правильно. Діти, а ось іще слово ковзани. Скільки в ньому складів? Ну, звичайно ж, три. Так, молодці. Діти, ви вмієте ділити слова на склади? Ви великі молодці. Я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!